Доброго усім ранку, дорогі брати і сестри! У сьогоднішній благословенний понеділок, 13 січня 2025 року, читаємо Євангеліє від Марка, глава 12, вірші з 13 по 17.
И послаша к Нему некия от фарисей и иродиан, да Его обольстят словом. Они же пришедше глаголаша Ему: Учителю, вемы, яко истинен еси, и не радиши ни о комже, не зриши бо на лице человеков, но воистину пути Божию учиши. Достоит ли кинсон кесареви дати, или ни? Дамы ли, или не дамы? Он же, ведый их лицемерие, рече им: Что мя искушаете? Принесите ми пенась, да вижу. Они же принесоша, и глагола им: Чий образ сей и написание? Они же реша Ему: Кесарев. И отвещав Иисус, рече им: Воздадите кесарева кесареви, и Божия Богови. И чудишася о Нем.
І вони вислали деяких із фарисеїв та іродіянів до Нього, щоб зловити на слові Його. Ті ж прийшли та й говорять Йому: Учителю, знаємо ми, що Ти справедливий і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Давати нам, чи не давати? А Ісус, знавши їх лицемірство, сказав їм: Чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, щоб бачити. І принесли вони. А Він каже до них: Чий це образ і напис? Ті ж йому відказали: Кесарів. Ісус тоді каже у відповідь їм: Віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. І дивувалися з нього вони. Усім гарного початку робочого тижня, Божої допомоги на всі добрі справи.